Добрий вечір. Поговоримо про таке срантя, як шатуни GXP. Оскільки так вийшло, що джекпотом зараз 2 чи 3 чи 4 системи прям зразу всі в ремонті. В ремонті це сказано трошки в лапках, бо частина цих систем таки піде в смітник. Цю ми спробуємо витягнути зі смітника. Чи цю, чи цю. Ну, коротше, і щось з ними зробити. Проблема, яка, щоб далеко не розбігатися з перехідниками і так далі, почнемо з простого. Проблема, яка була тут. Людоньки зібрали систему, і вийшло так, що в них оця от штучка, дуже важлива, вона чиркала у них об раму. Боже, яка страшна херня. Ну от замість того, щоб висунути ліву чашку сюди на пів міліметра і просто затягнути все на місце, як має бути, люди що зробили? Правильно, вони не дотягували цей шатун. Не докручували цей шатун. Це вам, блядь, не Шимано. Його не можна не докручувати. Він має сідати на свої шліци до упора в підшипник, який отут стоїть на шийці. Там видно щось там?
Угу.
<clears throat> Причому це Praxis, це не те, що прям супер зразок. У GXP ось ці шліци йдуть трохи на конус. І от воно фіксовано сідає на цей конус з певним зусиллям, все, воно всередині робить там собі заусенець, який не можна спилювати напільником, щось там зрізати, підправляти і так далі. Все, воно сіло, прикрутили. Ці шатуни мають досить обмежену кількість оцих опцій. Зняв, поставив, зняв, поставив. Бо весь шліц, який йде в натяг, з часом прослаблюється. Ну це така капітанська херня, що я навіть не знаю, це настільки тупо це пояснювати, що мені аж якось встидно. Але виявляється, для людей це не очевидно. Щоб виправити, що виправити? Коротше кажучи, люди оце не дотягували, щоб воно не сідало глибоко, не терло об раму. Що відбувалось? Правильно. Отут от поєбало всі шліци, вони тепер прослаблені, шатун не тримався, теліпався. Щоб не теліпався, що люди зробили? Да, вони взяли хвилясту шайбочку, знаємо, такі пружинні хвилясті шайбочки, які ставляться взагалі на ту сторону тільки. Вони підсунули між підшипником, його пильником і оцим шатуном пружинну шайбочку і затягнули. Пружинну шайбочку розпердолило, вона стала не пружинна, ну то вона стала не хвиляста, а плоска. І все. І шатун так само теліпався і відкручувався. Тобто замість того, щоб зробити одну єдину таку простеньку операцію, просто змістити всю систему трошки вліво на міліметр півтора чи там десь так, люди зробили купу якоїсь херні, чим вграли в систему і зробили собі такий головний біль. Ну, причому, мабуть, не собі, а Ось власнику цього вельчика. Бо це явно не власник вельчика робив. Щоб це виправити, що ми робимо? Ми поставили під цю чашку тоненьке кільце, щоб чашка висунулась вліво. Бо ми знаємо, що системи з валом GXP, вони позиціонуються по лівій чашці, по лівому підшипнику. Ми його висунули сюди, завдяки чому у нас там зірочка стала впритик до пера. Ну, там зазор міліметровий.
Не видно, що. Вже підлізем якось. Ну, видно, що там шушуть.
Та ну неважливо. Зазор між зіркою і рамою має бути такий, щоб зірка крутилась. Все. Він не має бути там міліметр, 5, 10, 8. Він має бути, щоб система крутилась. Зірка має бути максимально близько до рами і дивитися на середину касети. Тоді у вас буде відносно адекватне перемикання, не буде злітати ланцюг то на спиці, то ще кудись в сраку. <clears throat> І буде якось життя більш-менш. Ми зсунули сюди за рахунок оцієї проставки. Далі ми вал. Ні, не вал. Далі ми взяли цей шатун, поставили на фрезерний і зняли ось тут 1,5 мм. Тобто шатун став ось тут вужчий.
Зачем?
Для того, щоб він сів далі на шліци. Але шліци у нас довгі. І через те, що вони довгі, у нас вони впруться ось тут в гайку. Тому ми цей вал так само на 1,5 мм зрізали тут. Тепер нам треба це прикрутити одне до іншого. Подивитися, який у нас тут дозволить, який у нас буде зазор між шатуном і підшипником, щоб зробити сюди пильник. Ну, як пильник, кришечку, просто тоненьку кришечку, яка там має бути товщиною в оригіналі 1,5 мм, а тут, можливо, доведеться робити щось тоньше, щоб воно прижалось нормально. В паралельній цій самій, в нормальному світі, перехідник для GXP, просто сьогодні був ще, до речі, вельчик Кона Титанова, в якій щось тріщало постійно в каретці. Там стояв вал GXP в каретці Hope, ну, фактично, можна сказати, в каретці Shimano звичайній, а без цього специфічного лівого підшипника. І там був перехідник, тільки він не ось такий був, а як ми знаємо, оці китайські такі з алюмінія, але там не китайський, там, скоріш всього, був саме хоупівський. Він взагалі був по-хитрому зроблений з двох половинок, але алюмінієвий. Алюміній в такій товщині, в районі каретки, там, де ми можемо, наприклад, там я при своїй вазі там, до 100 кг можу, наприклад, натиснути на педаль з зусиллям, наприклад, кілограмів там 150-120 легко. Ну, ми ж впираємось в руль, правильно? І оця тонесенька хрень з алюмінія отакої товщини, вона не витримує, її розкатує. І там з'являється люфт, шат, щит, і ой, боже, що робить, у нас все похерилось, все поламалося і нічого не працює.
Оце, що я в руках тримаю, це стандартне рішення для того, щоб ставити ось ці GXP вали в шиманівські каретки. Ми беремо нержавіюче кільце або титанове, як пощастить. Ми його нагріваємо, накидуємо сюди. Бачите, воно не налазить. Але якщо нагріти його, воно сюди налізе. І коли воно остине, воно схватиться так, що його звідси стягнути буде дуже важко. Ну, дуже важко. Тобто не просто там складно плоскогубчиками чи ще чимось. Ні, його звідси або зрізати там болгарочкою, або стягувати зйомником. Просто так воно від руки майже не злазить. Навіть якщо так не зробити, просто зробити щільну посадку сюди, щоб його ще додатково прижало шатуном в упор, його все одно не розхитає, бо це нержавійка, вона нікуди не попливе, це не алюміній. І таким чином у нас нормальний перехідник для стандартних кареток, ніяких проблем, тільки не забуваємо про хвилясту шайбу на цю сторону. І нормально виставляємо, щоб у нас тут нічого не висіло в повітрі. Все. Все просто, елементарно і має бути прекрасно, а не от таке от, як наліплять і потім, типу, здрасті, що там треба зробити, бо воно відпадає, відкручується і так далі. Це, мабуть, я сподіваюсь, максимально вичерпна відеовідповідь на питання, що робить з валами GXP, куди їх пхать, куди їх нельзя пхать і куди можна пхати.